Ой, доброї ночі, банда, чи як там правильно сказати, вечір в хату. Їдемо, в общем. Дивіться, що я до вас дзвоню серед ночі. Хвастатись буду, як обычно, що я не Шумахер, я його тренер. О, виїхав в 5 часов вечора. Зараз 12 часов ночі. 7 часов їзди, 700 кілометрів. І як вам? Влупили. Ну, скажете, може, ти виїхав не в 5. Ну добре. Я потім забувся, отбився по комп'ютеру, правда, зробив це пізніше. 630 кілометрів. Середня швидкість 103 кілометра. Расход 5,7. Ну, расход, щось я оце хотів провірити, расход бреше. Бо дивіться, що в нас є. Трохи менше. Проїхали 700 кілометрів, чуть менше, ніж півбака, пише на 470 кілометрів, але хватить ще кілометрів на 500. Ой, так что полпути позади. Если вам надо быстро добраться, звоните в нашу авиакомпанию. Бобер собака пропив парашут на точке. Тепер може все. Ладно, я думав тут стати вже поспати, але думаю, що, напевно, тільки закінчився дощ. Ви представляєте, що ще саме немаловажно, закінчився тільки дощ. От, а то їхав, глаза вже як от та собака на торпеді, знаєте, тако вже мотилялися, бо нічого не видно. Ніч на дворі, асфальт мокрий, дощ лупаше. Ну, плюс же ж там кофе став попити, там ще щось. То я вам скажу, що з таким розкладом середня скорость у нас вийшла дуже-дуже непогано. Обычно вона малює 67, 80 максимум. А це доволі непоганий результат. Зря я вам сказав, що закінчився дощ. Бо він мене доганяє, то в общем, я зараз попробую рвануть. Якщо вийде трохи, хоча б трохи без нього проїхатись, то буде хорошо. Якщо буде далі лить, то треба вже ставати тоді на стоянку, тому що глаза повипадають. Добрий ранок, банда. Думаю, не буду повторяти прошлых ошибок, як ми з Альоною їхали. Взяли кофе, це експрес лунго, ну, типа, велике. То з відрами вийшли на двір. Реально відра. Тим кофе можна було залити заправку, якщо вона загориться, не дай Бог. Ну, а це взяв вже експресо. Ну, стоїть воно 5 євро на заправці. А, до речі, самий цікавий факт. На всіх заправках, де я заїжджав, роблять український персонал. Ну, тобто є людина, як правило, вона робить на кофе цих і пончиках, чебуреках.
От, яка балакає українською мовою. Я кажу, це дуже прям правильно і зручно німці і всі остальні зробили. Дивіться, людина балакає місною мовою. Плюс-мінус, да, якихось общих фраз ми знаємо по-англійськи, там hello, чао, какао. <laughs> Ну, поняли ви куди. От, і все. Тільки єдине, що, тому що українець зрозуміє і поляка, і чеха, і балакає по місному, і зустріне з улибкою на лиці наших. Італійців куди діти? А хай не їздять, в них і дома красиво. А, так що я про кофе кажу? Воно стоїть 5 євро. <clears throat> Так от за 5 євро, щоб ви розуміли, якщо це кофе розлити по італійських кружках, то можна ще двадцятку зверху наварити. Лайфхак, як на кофе заробити німецькому гроші в Італії. Фух, поїхали. Ви тільки подивіться, що тут починається за хмарами. Ось зараз вони. Тут би по-хорошому накласти якусь гарну класичну музику, яка мені грає всю дорогу щось. От. І щоб я закрив свій рот з тої сторони, але то ж буду не я тобі. Так що якісь коментарі та й будуть. Два рази я тут проїжджав. Зараз це ми ще діло до перевала не дійшло. Два рази я тут проїжджав ночі і був в захваті. То зараз я думаю, що в захваті ми будемо всі разом. Швейцарія. От. Австралію я цепляю. Австрію, чуєте, Австралію. Такий кінгурушник недоділений. А Австрію я цепляю буквально, я не знаю, там краєчок. Я й не поняв, скільки я там по ній проїхав. 20-30 кілометрів. Ну, в общем, недовго. Якісь хвилини всього-навсього. От. Ну а тут зараз ми трошки. Це єдине місце, знаєте, де я не жалкую про те, що є якісь обмеження по швидкості. Да. Та ти що, тут такі все, ну я не знаю, вам видно тако в сторону трохи, там такі гарні будиночки, села. От. Буду сподіватись. Я вже не знаю, у мене мечта, був у мене час в Польщі там, поки ми з Ванею були на хазяйстві, подивитися Орла і Решку трошки. От, ну, ті місця, що мене цікавили. Оказується, вони теж були в Генуї, ходили до того Ісуса і в акваріум. Ну, то есть всі прелести Генуї закінчуються на аквапаркові і на походу до Ісуса. Ну, в нашому случаї походу, вони там на корабліку плавали, ниряли. Так я про що я хотів вам сказати? Що я дивився, як вони тут ось їздили, то чи не тут, ну, в общем, Тут дійсно заворажує все. Але, напевно, мало цих місць для паркування. Так, щоб, знаєте, десь стать познімати, ну, краєвиди. По-перше, а по-друге, що, ну, погано, коли отак от ти їдеш один за рулем і питаєшся ще зняти на телефон. Тобто, а для цього тобі всього ще й треба Google карта. Ну, красота тут неймовірна. Бачите, зараз трошки ще хмариться. Да, то давайте я, наверное, поки виключу, подивлюся в камеру, що ви бачите тільки дороги. А ні, ось вам збоку трохи видно цей. Але ж як його так настроїти, зловити? Ну, зараз почнеться красота взагалі неймовірна, то я тоді включусь ще раз. Та що, виключив і все, і зразу вам включив, дивіться. А, ну, понятно, включив. Дерева, дивіться, да, опять. Ні, я то бачу не тільки дерева, я періодично заглядаю в камеру, дивлюсь, що я вам знімаю. Вам, виходить, знімаю дерева, а сам їду і любуюсь красотою. Ой-ой-ой-ой-ой. А ну дивіться, зараз може розпогодиться, та й вам буде видно. Ви бачите, що тут робиться. Та й скажіть, що Боженька не найкращий дизайнер у світі. Я не знаю, тут аж дух захоплює. А, то я до чого, що самі класні зйомки завжди робляться з дрона, знаєте. От. То я думаю, що треба не тільки відеорегістратор собі придбати, а ще й дрона придбати. Ото буде взагалі вещь класна. Тако виїхав, знайшов навіть парковку, хай за 10, за 20 кілометрів, запустив його, засняв, от вони. Тоді і сам бачиш всю ту красу і розумієш, де. Бо так вам зараз кажеться, що я їду, да, десь. Я не знаю, який зараз уровень, на якій висоті я над уровнем моря, але я розумію по температурі, що я вже високо. А оці вже верхушки, що ми бачимо зараз в снігу, ну це вже, мабуть, пікові точки. Хоча я розумію, що це ми вже зараз я на спускові знаходжусь, ну, тобто хребет, він же ж теж йде під склоном. От, і вже де біля озера Комо, ну взагалі біля кордону з Італією буде сама вища точка, бо там аж в мене навіть вуха закладають. От. Так що, отак от. В общем, красота тільки починається. Ждіть. Ось зараз дуже красиво, дуже красиво, але не можу я тако прямо, знаєте, опять же, обхватити все. Ну, я думаю, що ще у нас картинки будуть такі. Або може все-таки я знайду десь парковку, щоб встати і зробити, ну, цей, на 380 чи на 360. Там може і на 380, що там.
Раніше думав, буду знімати вам YouTube, знаєте, не тако, щоб посміятись, може поділитись чимось своїми якимись там. Це, а зараз розумію, що треба їздити чим більше, знімати якісь такі красиві оці краєвиди, тому що хтось може покамість не хоче, хтось не може, хтось, на жаль, вже ніколи не зможе побувати. Знаєте, то хочеться побільше, хоча б отако через екран телефона. Я розумію, що воно не то пальто, але то варто побачити. А реально тут аж заворажує. Надо тако три телефона, знаєте, один зліва, один справа, чотири. От. Причому з такими професійними камерами. Тоді було б взагалі шикарно. Я навіть вже починаю тут тірятися, на якому моменті краще включити камеру, де виключити. Може, взагалі треба було зробити, як я думав, мовчки собі їхати, записати всю цю дорогу. Вона не така уж і довга. Ні, є тут просто, що зараз почнеться 30, 40, 50, оці, знаєте, знаки, то воно тоді, картинка на відео, вона тоді стоїть на місці, якби не рухається. Я, мабуть, зараз все-таки знайду парковку. Десь я як сюди їхав, ночі питався зняти, бо у мене аж дух захоплював, але я включив камеру і зрозумів, що я нічого не бачу. Тобто камера нічого не бачить взагалі. Я очима бачив, а камера ні ночі. От, то я зараз знайду якусь парковку, знімлю вам цей, а тоді поїдемо на спускові, подивимось, і може десь знайдемо місце, де я потім хотів би ще вам замки показати, тут є такі.
Через 3 километра сверните на съезд налево.
Наташа, добрий ранок! Ти що, теж тут їдеш, чи що? Де ти була цілу ніч? Шаболта. О, через 3 кілометри, каже. Забрать тебе десь. Я щось так і не поняв, що ти казала. Ти так різко сказала, що я чуть не випригнув з машини. Ти предупреждай, коли ти маєш щось сказати. В общем, може знайду десь якусь верхню точку, де озеро Комо зняти. Той раз, як ми їхали, то мені здається, ночі, опять же, чи буде десь місце, де стати. А, і замки я вам хотів показати. Мені кажеться, що вони як музеї зараз стоять, але це десь поблизу має бути. В общем, зараз все, що зможу, я вам знімлю, обіцяю.
Я, звісно, знайшов парковку, але фішка в тому, що вони, як і в Італії, там, де можна стати, то там все саме красиве не дуже і видно, скажімо так. Ну нічого, ми ж з вами вміємо включити фантазію. Ну, якщо воно того треба. О. Дивіться, які тут гарні дома. Дерев'яні. На самих верхушках гор. Ай, клас, я тільки що їхав вдоль гірської річки, мені кажеться, що там вода настільки чиста, знаєте, і вона як свята якась тече, мені там кажеться, що вона така прям, вона аж голубізною віддає. От. До речі, корисна інформація. Я ж не тільки ото, аби що-небудь ляпати вам. В Швейцарії, навірно, одна із найбільших сума, ну, штрафів за перевищення швидкості. При тому всьому, що ще й сума штрафу залежить від стоїмості вашого автомобіля. Чим крутіша, дорожча у вас тачка, тим більше ви заплатите грошей за перевищення швидкості. Так що майте на увазі, якщо захочете десь тут фарсануть, то приїжджайте на Ланосі 1,5 із підлокотником полякові, або якийсь там Chevrolet Aveo беріть, та й можете погоцати тут трохи пару раз на всю зарплату. От. А так то, звісно, тут з цим дуже строго. Не знаю, може, десь є і більші, ну, я поки місць не був. Я поки місць кажу вам то, що знаю вже. Ну як знаю. Був предупрежден. Хоча, <laughs> Бенедиктовна, я думаю, якщо перевищить швидкість у Швейцарії, тут такі машини класні, я вам кажу, це зараз щось не попадається. Тільки що тут ці Ламборджині, тра-та-та, ну всякі, а є такі якісь нові емблеми, мабуть, китайські, які я ще й не бачив. В общем, тут можна побачити і Бугатті, і це нормальні, знаєте, такі Бентлі, Шментлі і все остальне. Я кажу, Бенедиктовна, якщо і порушить швидкісний режим, то в силу її лет, возраста і всього остального, то ще нам гроші доплатять за те, що вона таке виконала. Ось зараз невзначай повна комплектація Альфа Ромео. Ну а тут же що? Феррарі. Естественно. Але хто їх хоче взяти всіх на абордаж? Естественно, Мерседес. Ну, в общем, вот так от. Дуже гарно. Сюди я рекомендую. Причому мені кажеться, що тут геть літом, от там на верхушках засніжені гори, а воно, знаєте, ну, додає колориту.
В цей пейзаж.